Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
16 година. Ви дивитеся новини. Два райони Дніпропетровщини перебували під ворожим вогнем. Є поранений. Більше про наслідки розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз наживо зі студією. Олено, привіт. Розповідай нам, будь ласка, яка оперативна ситуація в області.
Привіт, Олександра. Почну із ситуації при фронтовому Нікопольському районі. Населені пункти пережили більше як півсотні атак за останню добу. Напередодні через вибух ворожого дрона у Червоногригорівській громаді поранений зазнав 45-річний чоловік. Медичну допомогу йому надали на місці, оговтуватиметься вдома. Ну і окрім БПЛА, армія Російської Федерації застосовувала важку артилерію. Правоохоронці отримали понад 30 повідомлень про ворожі удари. Через обстріли пошкоджені зафіксовані у дев'ятиповерховому будинку, приватних оселях, двох кафе, промисловому підприємстві та господарських спорудах. Вибухова хвиля пошкодила дахи, стіни, фасади, вибито вікна і понівечене також майно. Ну і щодо ситуації на Синельниківщині, під ударами ворога перебували Покровська, Межівська, Васильківська, Дубовиківська громади. Окупанти застосовували каби та БПЛА. На місцях влучань виникли займання, пошкоджень зазнали понад 10 приватних осель, одна знищена повністю, господарська споруда, а також авто і навчальний заклад. Ось так після дій армії Російської Федерації виглядає середина школи у Чаплиному. Вона знищена вщент. Через напружену безпекову ситуацію на Синельниківщині діти тут вже давно не займалися та повертатися їм тепер вже нікуди. Окупанти зруйнували заклад освіти повністю. Ось таку маю оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую. Про ворожі атаки на Дніпропетровщині ми дізналися від Олени Мендалюк. У столичній лікарні померла 48-річна жінка, яка постраждала внаслідок російського обстрілу Києва 23 грудня. Вона зазнала осколкових поранень голови у Святошинському районі. У тяжкому стані тоді її ушпиталили. У Чернігові російські окупанти вдарили БПЛА по багатоповерхівці. Загинула людина, п'ятеро поранені, серед них дитина. Спалахнула пожежа. На тепер триває ліквідація наслідків удару.
Зруйновано один із поверхів в багатоповерховому п'ятиповерховому будинку. Відомо про те, що одна людина загинула, 5 травмовано, серед них одна дитина. На місці працюють всі екстрені служби, газова служба, теплові служби, обленерго, ДСНС, поліція. Зараз тривають роботи по ліквідації наслідків, придушення пожежі. Після цього розпочнуться роботи з консервації вікон для того, щоб люди мали можливість зайти в свої квартири. Готуються місця для відселення людей, хто не зможе переночувати у своїх знайомих або у кого немає такої можливості.
Російські війська масово обстріляли середмістя Херсона. В обласній військовій адміністрації показали наслідки. Військові РФ цілили просто по місцевому ринку, де люди готувалися до свята. Загинув 47-річний працівник. Внаслідок численних ударів зруйновані торговельні точки. 36 разів минулої доби ворог штурмував позиції українських сил на Покровському напрямку. На цій ділянці фронту противника стримують військовослужбовці окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Боєць за позивним «Алекс» розповів, що окупанти тиснуть у районі Добропілля, Покровська та Мирнограда. Зараз захисники збирають кошти на носії-ретранслятори, щоб ефективніше давати відсіч армії РФ. Закликаємо долучитися до їхнього збору.
Дозволяє розміщати пілотів в більш безпечному місці. По-друге, дозволяє мати стабільний чіткий сигнал на великій відстані. По-третє, дозволяє бачити картинку, скажімо так, цілі до самого враження. І як одна із переваг також дозволяє інколи обходити ворожі засоби РЕБ. Наразі спостерігаємо надзвичайно велику активність штурмових дій ворога. Варто зазначити, що він шукає слабкі місця в лінії оборони, тобто кожен день прощупуються різні ділянки, і вже при виявленні таких спрямовується максимально зусиль на прорив лінії оборони і інфільтрацію на нашу територію. Стабільна висока активність майже по всій лінії вздовж дороги Добропілля.
Генштаб підтвердив ураження Новошахтинського заводу нафтопродуктів у Ростовській області РФ. Підрозділи повітряних сил вдарили по ньому ракетами «Storm Shadow». Там пролунали численні вибухи. Масштаби збитків уточнюють. Новошахтинський завод – один із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні РФ. Він безпосередньо залучений до забезпечення Збройних сил Російської Федерації. Підприємство, зокрема, відвантажує окупаційній армії дизельне пальне та авіаційний газ. Загальний обсяг резервуарів заводу понад 210 тисяч кубічних метрів. Сили оборони цієї ночі також уразили морський порт, аеродром та ремонтний підрозділ противника. У Темрюку спалахнули два резервуари з нафтопродуктами. Палахкотить близько 2000 квадратних метрів портового комплексу. Окрім цього, влучили по військовому аеродромі неподалік міста Майкоп, це Республіка Адигея. Наслідки ще уточнюють. Вибухало і на території тимчасово окупованої Донецької області. Там наші сили оборони поцілили по ремонтному підрозділу зі складу 143-го мотострілецького полку противника в районі населеного пункту Труженка.
У Дніпрі рідні полеглих військовослужбовців вирішили провести святвечір на алеї пам'яті. Прикрасили стели власноруч сплетеними вінками. Кажуть, їхні сини, батьки і чоловіки завжди з ними. Вони більше не сядуть за святковий стіл і не продовжать родинні традиції, але сім'я пам'ятає про них. Подробиці у матеріалі Олени Менделюк.
На дворі сутеніє, незабаром зійде перша зірка, і українці зберуться на святвечір, щоб відзначити Різдво та рідні полеглих героїв. Не за святковими столами вони прийшли до своїх на алею пам'яті.
І казав, наше Різдво 25-го. Ще до того, як на державному рівні це відбулось, але він вже тоді казав, наше 25-го.
Офіційно. Чоловік Аріни за позивним «Каспар» пішов на фронт ще 2014-го добровольцем. Під час повномасштабного вторгнення служив у аеророзвідці. Його життя обірвалося у 23-му.
8 січня він ще вдома був, приїжджав. А 9-го їх вирахували позиції, і його не стало.
Різдво, розповідає жінка, для її родини завжди було знаковим святом.
У свекрові 8 січня день народження, і ми завжди в неї збирались, і навіть на Різдво мені чоловік зробив пропозицію. Да.
В якому році це було?
В 2000-му. У 2001-му ми одружились на 1 вересня.
Рідні полеглих воїнів прикрашають їхні стели. Для цього жінки власноруч сплели 36 вінків.
Ну, накупили ялиночок, ми накупили калинки, і ми накупили ще колосочки. Це ж також символ України нашої, це ж наш хліб. Ми 4 години майже плели ці віночки своїми руками. 36 героїв, 36 історій на нашій площі. Ми зробили 36 віночків для кожного. Янголят. Ще, знаєте, так, новорічний символ, ми їх підсвітили таким теплим світлом, наче це, знаєте, як свічечка, щоб було гарно.
Серед світлин на алеї і брат Тетяни Андрій. Сестра розповідає його історію.
У 22-му році він пішов на війну за мобілізацією. І вже в січні 23-го року, на жаль, він загинув. Був артобстріл, і він прикрив своїх побратимів собою, і він єдиний був загиблий серед них.
Кожна із присутніх цього дня пригадує свої родинні традиції.
Свято було, коли ми збиралися у родинному колі, святкували, згадувала такі свята. У нас були християнські свята, були в традиції в родині. Навіть З окопів він іноді надсилав мені відео з вітаннями, бо не завжди у період війни вдавалося це збиратися вдома.
Із першою зіркою присутні загадують єдине на усіх бажання.
Зараз для всіх дуже важливо це, щоб скоріше настав мир, щоб не даремно були всі ці загибелі наших хлопців, наших героїв.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
До Різдва у Запоріжжі презентували фотопроєкт, присвячений чинним військовикам і ветеранам та їхнім родинам. В експозиції світлини, які розповідають про те, що морально підтримує воїнів на фронті. Як саме, Інна Гогой розповість. Вона побувала на відкритті виставки.
Світло, що тримає. Виставку з такою назвою відкрили у Запоріжжі. В експозиції світлини 16 чинних військовослужбовців і ветеранів російсько-української війни. Разом зі своїми рідними вони взяли участь у фотосесії та розповіли про те, що допомагало їм на фронті.
Було важливо, щоб вони поділилися те, що їх надихає і тримає. Для когось це якась іграшка, подарована там родиною, для когось це історія з війни, для когось це шеврон побратима, якого вже, на жаль, немає, який загинув. Для кожного це щось своє.
Бійці називали різні пам'ятні для них речі, зокрема шеврони, м'які іграшки, обереги та навіть обломок від запальнички, що під час обстрілу врятувала життя. Чимало учасників фотопроєкту згадують, найбільше сил триматися на війні надає сім'я.
Поддержка була дуже велика від моїх друзів, родини і всіх остальних. Дуже важливо, без підтримки родини воїн не воїн. На жаль, так. Тобто все мислення о своїх близьких допомагає тобі вижити в такій трудній ситуації.
Загалом на виставці презентовано близько сотні робіт. Серед них і світлини 33-річного Станіслава. Від початку повномасштабного вторгнення він боронив країну у лавах 110-ї бригади ТРО. Демобілізувався лише кілька місяців тому. Участь у фотосесії ветеран російсько-української війни взяв разом із сином та дружиною.
Морально підтримували, тому що він мінявся, тому що війна – це завжди важко, важко, коли ти знаходишся з людьми, які сьогодні є, а завтра їх немає. Він мало спочатку розповідав, потім трішки більше. Підтримували, як могли.
А символом мужності та сили стала українська форма.
Я вказав, це військова форма, це пам'ять про побратимів, це і є наш дім, військова форма, піксель – це наше все.
Організатори кажуть, ідея створити виставку виникла під час фотосесії. Так хотіли висловити свою вдячність військовим та нагадати суспільству про тих, хто захищає мирне життя на фронті.
Такі виставки, вони важливі як для ветеранів і військовослужбовців, так і для мешканців міста Запоріжжя. Чому?
Тому що ветерани, військовослужбовці відчувають підтримку, а цивільне населення не забуває, завдяки кому вони живуть в прифронтовому місті Запоріжжя, ходять на роботу, на навчання, п'ють каву.
Кожна світлина на виставці – це окрема історія про родинні стосунки та дружбу побратимів, про силу, яка надихає рухатися вперед. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Кожен другий українець готовий влаштуватися на роботу, проігнорувавши принаймні одну з ознак торгівлі людьми. Такі результати нещодавнього дослідження Міжнародної організації з міграції. Через це у Львові вона розмістила інсталяцію, яка показує умови, в яких перебувають жертви сучасного рабства. Що потрібно знати, аби уникнути трудової експлуатації? Подивіться.
Гроші, які пообіцяли та не дали, телефон, який одразу відібрали, а при собі лише сумка і брудний матрац у невеликій будці. Реалії жертв торгівлі людьми вирішили показати цією інсталяцією у міжнародній організації з міграції.
Ці предмети, вони символізують ті тривожні дзвіночки, які можуть свідчити про небезпеку експлуатації, коли людина погоджується чи то на роботу, чи то їй пропонують безкоштовне житло і шляхом обману, шантажу чи погроз втягують в ситуацію торгівлі людьми чи експлуатації.
Протягом 2025 року українське представництво організації надало допомогу понад 150 постраждалим від торгівлі людьми. Останнє викриття нещодавно сталося на Львівщині.
Було виявлено людину, яка 20 років була в рабстві, фактично працювала за їжу на фермерському господарстві.
За словами Тараса Подвірного, місцеві чули про те, що коїться, але не знали, яким чином можна повідомити про це.
Гаряча лінія урядова 527. І за цим номером оперативно можна набрати, чи сама постраждала, чи постраждала, і так само ті, хто побачили або зафіксували цей факт, і тоді вже їх проконсультують оперативно, яким чином, який алгоритм дій їм вчиняти.
За даними Міжнародної організації з міграції, кожен другий готовий погодитися на підозрілу пропозицію. Втрата доходів і нестабільна економічна ситуація воєнного часу лише збільшує вразливість українців.
Найчастіше в ситуації торгівлі людьми потрапляють особи, які вимушені мігрувати через військові події в Україні. Це як внутрішньо переміщені особи, так і особи, які виїжджають за кордон.
Основна форма торгівлі людьми в Україні – трудова експлуатація, а більшість випадків зафіксовані після 24 лютого 2022 року. Жертвами стають за схожих умов.
Якісь невідомі особи пропонують відвести людину за кордон, обіцяють якісь нереальні речі, відсутність Офіційного оформлення трудових відносин, коли в людини забирають речі, документи, телефони.
І замість вигідних умов праці, фальшива угода, втрата зв'язку з рідними і понаднормовий робочий графік. Правозахисники кажуть, важливо, щоб якомога більше українців дізналося, уникнути підозрілої роботи цілком можливо, як і отримати допомогу. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.